У світі кількість людей, які хворіють на розсіяний склероз, перевищує цифру понад 2 мільйони населення. Клінічно склероз проявляється неврологічною симптоматикою, розладами зору, патологією рухової активності, а також порушенням функції тазових органів. Проте точні причини виникнення розсіяного склерозу досі невідомі. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук, і сьогодні ми поговоримо про те, як розвивається розсіяний склероз. Про все, що стосується розсіяного склерозу, а також як виявити розсіяний склероз на ранніх стадіях, сьогодні будемо говорити з завідувачкою Центру розсіяного склерозу та клінічної неврології Рівненського обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення Марією Легкою. Пані Марія, доброго вечора.
Доброго вечора.
Давайте для початку розповімо нашим глядачам, аби не втрачати дорогоцінний час при такому тяжкому недугу, як розсіяний склероз, які ж перші симптоми, аби розпізнати розсіяний склероз?
Хочу спочатку сказати, що розсіяний склероз – це хронічне запальне захворювання нервової системи, яке уражає зорові нерви, уражає речовину мозку і тим самим спричиняє певні прояви. Дуже часто наші пацієнти не звертають на це увагу, так як здебільшого дебют розсіяного склерозу починається із зорових порушень, із хронічної втоми, із затерпання кінцівок, і тим самим пацієнти зневажають на ці симптоми і не звертаються вчасно до лікаря. Коли вже в пацієнта виникає, там, наприклад, синдром запаморочення з втратою рівноваги, це вже його наштовхує на якусь думку, що в організмі сталося щось не то. Але такі самі перші симптоми, там, порушення сечопуску, втома, порушення координації легка, зазвичай пацієнт це ігнорує і сам дебют розсіяного склерозу пропускає, що зумовлює погіршення його стану в подальшому.
Ви назвали такі основні симптоми, як погіршення зору, затерпання кінцівок, можливо, запаморочення в голові. І дуже часто буває так, що коли ці симптоми виникають, людина може вже себе налякувати, що це розсіяний склероз, хоча не завжди це є причиною захворювання. Які методи діагностики ви використовуєте для того, щоб знати точно, що це розсіяний склероз?
Розсіяний склероз – це є діагноз виключення. І в першу чергу діагноз розсіяного склерозу ставиться на основі скарг пацієнта, анамнезу, об'єктивного огляду, обстеження в офтальмолога і, звісно, золотим стандартом встановлення діагнозу розсіяного склерозу є МРТ головного мозку з довенним підсиленням.
Буває так, що в складних випадках недостатньо тих методів обстеження, тоді ми проводимо люмбальну пункцію, досліджуємо олігоклональні смуги і тим самим або знімаємо, або підтверджуємо діагноз розсіяного склерозу.
Направду, кількість пацієнтів із розсіяним склерозом кожного року збільшується. І на початку нашої програми я говорила глядачам про те, що у світі є більше ніж 2 мільйони людей, які хворіють на це захворювання. Які ж причини виникнення розсіяного склерозу і чи можна його уникнути?
Станом на сьогодні в світі дійсно зареєстровано майже 2,7 мільйона пацієнтів з розсіяним склерозом, але, на жаль, причина розсіяного склерозу на сьогодні не встановлена. Є кілька причин чи так званих факторів, які можуть провокувати прояви розсіяного склерозу, і вже пацієнт до нас приходить. А саме інфекційний фактор, також частково генетичний фактор, ризик розвитку розсіяного склерозу в дитини, батьки якого хворі або брат чи сестра, вищий, ніж звичайних пацієнтів. Також має значення хронічна втома і хронічний стрес, інфекційний чинник. Пов'язуючи виникнення розсіяного склерозу дуже часто з вірусом Епштейн-Барра. Також жінки хворіють частіше від чоловіків. Єдине, щоб уникнути, то можливо запобігти режиму праці і відпочинку, також регулювати сон, ну і, звісно, старатися менше хворіти інфекційними захворюваннями.
До початку нашого ефіру ви говорили про те, що центр розсіяного склерозу був створений відносно недавно, у 2020 році.
Недавно.
Якщо говорити з 20 по 23, яка динаміка кількості захворювань спостерігається?
Ну, порівняно з 2020 році, коли центр був створений на базі нашого закладу, в нас на обліку було 670 пацієнтів Рівненської області. Станом на сьогодні в нас є 843 пацієнти. За цей рік нас додавалося 103 пацієнта, це враховуючи ще частково внутрішньо переміщених осіб. Також після COVID-19, так як це був вірус нейротропний, кількість пацієнтів з вперше встановленим діагнозом розсіяний склероз зросла.
Вище ви сказали про те, що потрібно вести здоровий спосіб життя і забезпечувати себе такою спокійною атмосферою, так.
Стресостійкістю.
Але, на жаль, ковід, війна, воно усе додає тільки стресу. Які методи лікування на сьогодні ви використовуєте у своїй практиці?
Лікування розсіяного склерозу взагалі передбачає ніби три етапи. Перше – це лікування, власне, загострень. Тоді ми використовуємо гормонотерапію, пульстерапію в високих дозах. Також хворобомодифікуюча терапія, власне, хворобомодифікуюча терапія, вона змінює перебіг розсіяного склерозу, і тоді ми маємо меншу інвалідизацію, пацієнт більше часу залишається соціально активний і може активно працювати, бути потрібний сім'ї і соціуму. І третє, що ми використовуємо, це симптоматичне і реабілітаційне лікування. В нашому центрі працює команда реабілітологів, куди входить фізичний терапевт, ерготерапевт, терапевт мови і мовлення і психолог. Всі вони працюють з пацієнтом, складають йому індивідуальну програму, і фізична реабілітація, вона покращує і дрібну моторику, покращує когнітивну поведінку і стресостійкість також в цьому числі.
Чи можна вилікувати повністю розсіяний склероз?
Ні. На жаль, на сьогоднішній день розсіяний склероз – це хвороба, яка не лікується, але сучасні препарати дали можливість нам змінювати перебіг хвороби і впливати на інвалідизацію, на якість життя пацієнта, ну і на загальному на тривалість життя пацієнта.
Наскільки важливо при такому захворюванні виявити його на ранніх стадіях? Чому це сприяє?
Це сприймає якості життя пацієнту, і чим раніше ми починаємо хворобомодифікуючу терапію, тим більше часу пацієнт залишається соціально активним. Є пацієнти, які приймають хворобомодифікуючу терапію там 5-10 років, і вони не стають людьми з обмеженими можливостями. Тобто вони соціально почувають себе захищеними, вони працюють, є пацієнти, які займають певні посади, вони захистили дисертації, мають наукові ступені, мають повноцінні сім'ї і себе повноцінно почувають в суспільстві і в житті.
Приємно слухати про таку динаміку лікування, коли людина залишається соціально активною, але все ж таки хотілося б сьогодні і почути про те, які ускладнення можуть бути при розсіяному склерозі.
Ну, на жаль, хвороба, не дивлячись на те, що ми впливаємо на її перебіг, вона все рівно прогресує і особливо є первинно прогресуючий перебіг розсіяного склерозу, коли ми мало можемо впливати на його перебіг, і тоді пацієнти швидко стають інвалідами.
Тоді приєднуються дуже часто інфекції, пневмонії, пієлонефрити, пролежні, судоми. Це такі першочергові ускладнення розсіяного склерозу. Але вони трапляються вже на пізніх стадіях. Там у нас є оцінка важкості, то це приблизно оцінка після 7 за шкалою EDSS.
Ви назвали, що у вашому центрі розсіяного склерозу працює доволі небагато спеціалістів. Яка кількість ліжкомісць? Скільки може на стаціонарі перебувати пацієнтів?
Ну, взагалі наш центр розрахований на 65 ліжок, але так як в нас не чисто, тільки ми лікуємо пацієнтів з розсіяним склерозом, то приблизно в один період у нас лікується там 20 пацієнтів.
Наскільки важлива підтримка сім'ї при такому діагнозі?
Підтримка сім'ї і соціуму дуже важлива, тому що пацієнт, коли йому встановлюють діагноз, він дуже часто лишається сам наодинці з хворобою і він губиться, він не знає, що йому робити. Тому важливо, по-перше, не скривати свій діагноз, по-друге, відверто поговорити з сім'єю, по-третє, варто сказати і роботодавцю, тому що дуже часто пацієнти, особливо які працюють там з комп'ютерами, які працюють в сфері обслуговування і мають велике навантаження з людьми, вони швидко втомлюються, порушується концентрація і вони не зовсім якісно можуть виконувати свою роботу. А це призводить до втрати місця роботи, тому що роботодавець не знає власне причини. Коли пацієнти відверто приходять і розказують роботодавцю, що є власне проблема, але він згідний там, можливо, трошки менше працювати і не скриває це все собі, це не призводить, по-перше, до депресії, пацієнт не замкнутий, і ці питання всі можна вирішити, і він тоді залишається і в сім'ї, і в соціумі.
Якщо ж так трапилось, що підтримки сім'ї немає, які у вас будуть рекомендації для тих, хто захворів на розсіяний склероз, аби давати раду самим собі?
Ну, по-перше, всім пацієнтам з розсіяним склерозом ми завжди пропонуємо допомогу нашого психолога. У нас працює два психолога, працює ерготерапевт, і завжди ми можемо знайти якісь спільні рішення проблем пацієнта, навіть якщо там бувають і проблеми в соціумі, потрібно вирішити. Якщо пацієнт довго залишається наодинці з хворобою, часто так буває, що з апатії розвивається депресія, і він заходить в таку ніби затяжну депресію. Буває так, що в таких випадках ми звертаємося за допомогою і до лікарів-психіатрів.
Тоді короткими курсами призначають анксіолітики, антидепресанти, але тоді ми вже стараємося якось супроводжувати, щоб наш психолог супроводжував пацієнта в подальшому.
Кожен випадок доволі індивідуальний, і саме терапія має підбиратися індивідуально до кожного пацієнта. Хто може звернутися до вашого закладу, а також як відбувається лікування в плані оплати?
До нашого закладу може звернутися будь-який пацієнт з розсіяним склерозом чи з підозрою на розсіяний склероз, щоб ми, власне, могли або підтвердити остаточно, або зняти діагноз розсіяного склерозу. Лікування пацієнтів в нашому закладі безкоштовне. В нас діє державна програма по розсіяному склерозу. Препарати надаються хворобомодифікуючої терапії пацієнтам Рівненської області безкоштовно. Також внутрішньо переміщені особи отримують у нас лікування також безкоштовно.
Цікавить також такий етап, коли пацієнт перебуває на стаціонарі, відповідно, він перебуває під наглядом спеціалістів. Коли ж пацієнта виписують додому, чи підтримує лікар із пацієнтом зв'язок і як це відбувається?
Звісно, ми зробили наш центр таким принципом, що пацієнт ніколи не лишається наодинці з хворобою. Всі пацієнти, які знаходяться в нашому центрі, вони в нас є на обліку, і більшість пацієнтів отримують цю хворобомодифікуючу терапію для того, щоб залишатися соціально активними. Ми маємо телефонний зв'язок з пацієнтом приблизно раз в квартал. Вони здають аналізи, ми з ними спілкуємося по телефону, при потребі їх повторно госпіталізуємо в наш центр.
Чи відбувається реабілітація таких пацієнтів?
Так, всі пацієнти, які перший раз поступають в центр розсіяного склерозу, вони тестуються фізичним терапевтом, ерготерапевтом і за потреби, якщо пацієнт має мовні порушення і розлади ковтання, він тестується терапевтом мови і мовлення. Під кожного пацієнта складається індивідуальний план при виписці, а під час перебування в стаціонарі займається команда.
Ми вже сьогодні з вами розглянули і причини, і симптоми, і діагностику, і методи лікування. Чи існує профілактика від розсіяного склерозу?
Ну, ми стараємося пацієнту моделювати спосіб життя, щоб менше було загострень і хвороба не прогресувала. Тобто стараємося змінити Спосіб життя, дієта, постійно фізичні вправи, вони також дають свій позитивний ефект, щоб пацієнт довше залишався соціально активним і без ознак інвалідизації.
Здоровий, активний, рухомий спосіб життя, в принципі, запорука здоров'я від усіх захворювань.
Спосіб життя.
Пані Марія, і на завершення нашої програми хотілося б також поговорити про медицина не стоїть на місці. Щороку з'являються нові методи лікування. Чи можна говорити про те, як лікуватимуть розсіяний склероз у майбутньому?
Ну, станом на сьогодні препарату, який би вилікував розсіяний склероз, на жаль, немає. Але ще кілька років тому навіть не було препаратів сучасних олігоклональних антитіл, які зараз у нас є, які змінювали би перебіг хвороби. Тому я надіюся, що через років 5 чи 10 ми будемо мати препарат, який буде лікувати розсіяний склероз, і пацієнти будуть залишатися активними. Крім того, зараз з'являються публікації, що розробляється вакцина від розсіяного склерозу, і обіцяю, що вона буде також вже доступна через 10 років приблизно.
Ну, дай Боже, щоб усі ваші передбачення збулися і якомога більше людей були здоровими і соціально активними. І все-таки, пані Марія, хотілося б, щоб на завершення ви звернулися до тих глядачів, які, не дай Боже, у своєму житті стикнуться з такою проблемою, як розсіяний склероз. Аби не було, отак, як в народному говорять, ступору. Що робити? І що розсіяний склероз – це не кінець життя.
Розсіяний склероз – це не вирок, це хвороба, яка на теперішній час має завдяки сучасному лікуванню може змінювати свій перебіг, і пацієнт лишається не інвалідом, а пацієнтом в соціумі. Для того, щоб такого не сталося, при появі перших симптомів, а саме там, розлади зору, запаморочення, оніміння кінцівок, буває так, що короткотривалий параліч виникає, порушення сечопуску, пацієнт повинен звернутися до лікаря. При підозрі на розсіяний склероз, в принципі, сімейні лікарі вже всі знають, що вони мають скеровувати пацієнтів в наш заклад. Якщо пацієнт якимось чином там чи не має сімейного лікаря, чи не може звернутися, то у нас є номер телефону 098 362 80, по якому пацієнт може записатися і прийти в наш центр.
Що ж, дякую вам за цікаву та інформативну розмову. Бажаю вам успіхів у такій нелегкій роботі. Ну, а глядачам нашим бажаю бути завжди здоровими. Нагадую, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з завідувачкою Центру розсіяного склерозу та клінічної неврології Рівненського обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення Марією Легкою. Симптоми розсіяного склерозу часто залишаються непоміченими, особливо на ранніх стадіях. Тому, якщо ви помітили хоча б одні ознаки розсіяного склерозу, обов'язково зверніться за консультацією до відповідного спеціаліста. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о 19:30 ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у наступний четвер.